Ну, давай, давай, давай. У мене пам'ять буде кінчатися. А з'їсть її.
З'їсть. З'їсть.
Возьми, возьми її до язика.
Возьми її.
Вона не вкусить.
Все.
Боже, які ви
Та не лови за хвоста, бо вона сіпає.
Тихо, тихо, дай я до язика візьму.
А ну-ка. Блять, впав.
Це було боляче. Мінімально.
Кусай мене.
Та що кусай, візьми хай до язика.
Візьми в рот, блядь.
Диви, як прикольно.
Васі по бороді.
Хай вона в бороді живе.
Диви, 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 диви. Жуть, все, диви, вона така мертва, типу.
Крилатые качели.
Дивись, як тримається.
О, кипело, де си взяв? О, метелики.
А ну-ка, відкрий рот. Ай!
Ой,
Відкрий, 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 відкрий. Блін, на пістолеті. Возьми.
Бля, чуваки, та не мучте малу, бля, йобана в
Тише,
Та хай по роті поповзає.
Хай в рот бере.
Хай повзає.
Диви, диви, о, диви, диви. Піздець, блядь, ящерка. Я вчора так само робив, але я рукою тримав. А ти гониш! Ти гониш!
Всередину, ну.
Залізла туди?
Да.
А ти, а ні, прикинь, горло залізла і піздець тобі, чувак.
На очі закрила.
Ні, я
Походу, в роті смердить, бо вона очі закрила.
Смердить там.
Там стільки самогону.
Та все, хватить.